Фармадол. Забудь про головний біль.
Віялові відключення електроенергії додають українцям клопоту. Окрім цього, іноді ще й б'ють по гаманцях громадян. Частих перепадів напруги не витримує велика побутова техніка. Як наслідок, доводиться купувати нову чи, якщо пощастить, ремонтувати постраждалу. У компаніях з ремонту побутової техніки наголошують, клієнтів в останні тижні дійсно стало значно більше.
Відсотків десь на двадцять. Все залежить від якості техніки і як вона була виготовлена.
Ми вирішили дізнатись, а яка побутова техніка через віялові відключення першочергово перебуває в зоні ризику. Список, на жаль, чималий.
Це бойлери, пральні машини, холодильники, варильні поверхні та телевізори. Техніка, яка вимкнута, але під'єднана до розеток, вона в зоні ризику, бо вона постійно під напругою.
А отже, це майже всі побутові прилади, які є у нас вдома. Але як же тоді врятувати власне добро? Майстер дає кілька порад.
Найпростіше – це вимкнути з, з розетки прилад, коли ми йдемо на роботу. Другий спосіб – це вимкнути основне живлення квартири, це общий лічильник. Третій спосіб – можна використовувати реле напруги, який при перевищенні напруги вимикає прилад і зберігає його від пошкодження.
Якщо ж техніка все-таки ж постраждала, не варто квапитись її викидати. Потрібно викликати майстра та провести діагностику. Якщо її можна реанімувати – ремонт. Але він, на жаль, зараз здорожчав.
Вартість ремонту здорожчала в середньому на тридцять відсотків. Це зв'язано з підвищенням курсу долара і це сказується на закупівлі комплектуючих.
Користуючись простими правилами, про які розповів експерт, вам вдасться продовжити життя власній побутовій техніці, а разом з тим зекономити гроші, власний час і нерви.